В повітряних силах тренування проводиться як на тренажерах, так і з бойовими набоями по реальним цілям.
Тренажерна підготовка охоплює саме підготовку на зенітних кулеметах типу Браунінг, Каніт, а також З У двадцять три два.
Наша група збила вже шістнадцять прям підтверджених цілей.
Постійно проводиться підготовка особового складу, де саме стрілок-зенітник виконує вправи по знищенню повітряних цілей.
Даний тренажер є імітатором кулемета Браунінг М два калібром дванадцять і сім. Спочатку стрілок знаходить ціль на сфері, наводить в сторону цілі кулемет, знаходить відмітку від цілі через планшет, тепловізор і починає вести бойову роботу. Повітряна ціль знищена, і на комп'ютері ми можемо подивитися, як обслуга стріляла, скільки витрачено боєприпасів, які помилки вони зробили.
Напевно, з перший місяць, щоб відчути, як він стріляє, правильно відрегулювати станіну, підтягнути її, зробити все, щоб було якісно. Розборка, зборка, повністю ознайомлення з Т Т Х кулемета і полігон, а саме стрільби. Ну, опановується досить швидко, він інтуїтивно зрозумілий, так як телефон новий. Заходиш на налаштування, просто клацаєш, шукаєш, дивишся, вибираєш собі режими. Мною було як кулеметником знищено п'ять ворожих цілей. З них було чотири гербери і один дрон типу «Шахед». Я вже опанував і зенітку, тобто крупний калібр, опанував кулемет і зараз буду опановувати П З Р К.
Коло, в яке ви повинні завести ціль, потім нажати кнопку розорієнтування для фіксації цілі, і потім, в залежності від руху цілі, перевести відповідне каное. В комплексі «Стінгер» дуже важливо після того, був постріл, не був постріл, відразу відкручуємо М Б Ж. Якщо він дуже нагрівається, порядка двохсот тридцяти градусів. Надягаємо окуляри, підходимо до труби, беремо на плече, ціль візуально знайшов, роблю накол. Наводимо відповідне вікно, робимо спуск ракети. Відразу відкручуємо М Б Ж та викидаємо. Ціль вражена. Спочатку надягнули очки, підкоректували, щоб вам зручно було дивитися. Представними кроками в бік. Тепер наводимося на ціль. Так, затиснули і тримаєте до пуску ракети. Так, звісно, це просто тренажер, але він дозволяє, щоб військовослужбовці довели свої дії до автоматизму та відпрацювати алгоритм дій.
У новоприбулих е, солдат е, є набагато більше можливостей опанувати цю техніку, і не тільки можливостей, е, різних цікавих приладів е, нічного бачення, нових. Інструктори теж уже більш е, опитні.
Вибираємо ціль, яку е, потрібно навчитися опрацьовувати, з якою працювати, які збивати. Тобто є різноманітні цілі, ми вибираємо в залежності від умов, заняття.
Підкреслив для себе, що дуже цікаво навчатися, тому що люди збираються на навчанні з різних підрозділів і є можливість е, поділитися досвідом.
Зараз я проходжу підготовку на е, П З Р К при участі в, в бойових діях на Покровське. Е, був збит е, шахед з, з пулемета Браунінг. Зі свого штатного автомата я збивав F P V-шки.
З різних частин є великий запит на підготовку фахівців по зенітному озброєнню ближньої дії для збиття повітряних цілей. Зенітне озброєння входить комплекси П З Р К, «Ігла», «Стінгер», і також стрілецька зброя, кулемети Браунінг, Д Ш К і ще З У двадцять три.